Вітаю! Ви на каналі am-am домашні смаколики, і сьогодні ми будемо разом з вами готувати млинці. Млинці в нас будуть з начинкою. Для приготування нам потрібно пів літри молока, склянка борошна, пів столової ложки цукру, пів чайної ложки солі, трішечки ванілі і два яйця. Почнемо готувати. Для початку ми вливаємо молоко. Молоко в нас звичайно кімнатної температури. В молоко додаємо цукор, пів чайної ложки солі, трішечки ванілі і яйця. Перемішуємо все вінчиком. Все добре вимісили, бачите, яйця всі розійшлися. Тепер додаємо наш секретний інгредієнт – це топлене масло. Його ще називають масло гхі. У мене, до речі, на каналі є рецепт, як його готувати. Так, я додаю дві чайні ложечки. І ще раз перемішуємо. Коли я буду смажити млинці, ви побачите, як це масло впливає на смаження млинців. А ще ми отримуємо неймовірний аромат. І додаємо борошно. Ще раз перемішуємо. Взагалі можна міксером користуватись, можна вінчиком, немає різниці. Дуже важливо, щоб не залишилось жодного комочка борошна. Все, я думаю, достатньо. Я вам хочу показати, яке воно по консистенції тісто повинно бути. От, добре видно. Бачите, воно і рідке, і в той же час воно таке важке. Але ж я не виключаю, що, можливо, знадобиться ще додавати борошно. Наш перший млинець нам все покаже. Ми залишаємо тісто десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Просто так на столі, нічим не накриваючи. Дивіться, ось таке тісто ми маємо через п'ятнадцять хвилин. Як ви бачите, воно стало густішим. І зараз почнемо смажити. Нагріваємо сковорідку. Десь через два, через три млинці ми додаємо масло. Перед тим, як наливати тісто, ми його перемішуємо.
Бачите, перший блин не комом. Тому ми з вами все зробили правильно, всі вірні пропорції. Це, це наш останній млинчик. Такі тоненькі, пористі і дуже смачно пахнуть, дуже смачно. Ви просто собі не уявляєте. Топлене масло, трішечки ванілі, вони дуже-дуже ароматні. Вони аж ажурні. Так, ну що, настав час куштувати. Дуже смачно. Рецептів млинців дуже багато. Кожна господиня робить по своєму рецепту. Але ці млинці просто неймовірні. Так, зараз будемо начиняти наші млинці. Дивіться, це в нас перша сторона, вона більш засмажена, і інша сторона більш світла. Начиняти ми будемо з цієї сторони, тому що коли млинці охолонуть, ми захочемо їх підігріти, а підігрівати дуже смачно на вершковому маслі. І щоб не був дуже засмажений млинець, ми будемо підігрівати з цієї сторони. Так, почнемо. Ми будемо готувати з огірком. Це у нас огірок квашений. У мене, до речі, є відео на каналі, кому цікаво, перегляньте, будь ласка. Курочка, я її дрібненько порізала.
І
Твердий сир, будь-який твердий сир. Також я взяла майонез і трішки гірчиці. Робимо перший млинчик. Трішечки майонезу. Додаємо курочку, додаємо солоний огірок і трішки гірчиці. Загортаємо. Ось наш перший млинчик готовий. Друга начинка, тільки курочка і сир. І зверху ще трішечки майонезу. Все. А цей млинчик я перегортаю, тому що ми його не будемо смажити. Я їх підігрію трішечки в мікрохвильовці, тому що продукти кімнатної температури. Такі красунчики в нас виходять. Так, і так як м'ясо у нас закінчилось, а сирок у нас ще залишився, ця заправка в мене виникла експромтом. В сир додаю подрібнений кріп. Прямо сюди я додам майонез, перемішую, і в мене буде просто сирна начинка з зеленню.
Це в нас якраз на два млинчика вийде. Це я зроблю трішки іншої форми, щоб не переплутати. Ось такий, більш прямокутний. Так, начинки в мене вже немає, а залишилось один, два, три млинчика. Я їх зроблю зараз солоденькі. Якраз є банан і згущене молоко. Це буде дуже смачно. Так, млинчики я хочу перегорнути цією стороною. Смакота! Я дуже задоволена. Зараз я ці два підігрію в мікрохвильовці.